Навести доповісти. Прийом.
Це гарматка, яка працює безвідказно. Ми на початку не було ні сімерок, нічого ще не було з того західного озброєння, яке до нас в подальшому підійшло. І працювали тільки тим, що є. Працюють дуже, дуже гарно, влучно, як на свій вік, у нас гарматка 67-го року.
На цьому напрямку був уражений ворожий міномет, тобто був уражений піхоти, ну, близько 50 штук, до 50 осіб. Піхоти, міномет, ЧВК «Вагнер».
А, вагнеровці, да?
Так.
Угу.
Ну, тобто, після того, як ми їх знищили, було фотопідтвердження. От вони були всі у мультикамі. І, в принципі, всі національності були, це як тувінці, отаке щось. Тувінці, буряти.
Вагнера трошки закінчилися, зустрілися з львівськими десантниками і закінчилися. Нема вже стільки техніки, воно дуже суттєво відчувається, що техніки набагато менше, ніж було на початку повномасштабного вторгнення. Тоді і цілей було більше таких жирних танчик, техніка якась. А зараз здебільшого піхота, вони просто лізуть піхотою, давлять масою. Ми їм накидуємо, вони там здихають і проходить декілька годин, вони знову пробують штурмувати. Десь така от зараз робота. Набратися терпіння, вірити в ЗСУ, донатити на ЗСУ. Перемога за нами, все буде добре.